Я взагалі людина така, що не любитель я обсирати там когось, е, хейтити е, конкурентів і тому подібне. Але коли діло е, іде, що вам конкретно брешуть, коли вам конкретно начосують щось, е, я е, вважаю, що треба сказати своє слово. Е, попався мені реклами, рекламне відео в Тіктоці, проплачена реклама. Е, фірма виготовляє двері. От. І вони показують, типа, е, комплектацію і розказують, що вона не буде промерзати. Значить, звичайна <clears throat> стандартна комплектація, ніяких не терморозривів, нічого. Е, утеплена, увага, мінеральною ватою. Блять, мінеральною ватою — це саме кончене, що взагалі може бути. Саме кончений вид утеплення, який через пару-тройку років скотиться воно у вас все в клубки внизу всередині дверях, і все, нічого не буде. Так от, навіщо казати, що ваші двері не будуть промерзати? Мені все время, коли люди задають питання: "Діма, а двері будуть мокріть чи не мокріть?" Я кажу, я вам ніяких гарантій на це не можу дати, тому що промерзання і конденсат — це е, питання дуже широке, дуже глобальне. От. А відкрито заявляти, що наші двері, причому конструкція звичайна, лист, профіль, лист, все, більш нічого. Як можна заявляти, що ваші двері не будуть промерзати? Це, я вважаю, конкретний обман.